Доброго дня, діти! Хочу вам сьогодні розповісти про фрукт, який називається ананас. Ананас – це жовтий фрукт, який росте на високих рослинах у теплих країнах. Він має гостру корону з листя. Ананас має солодкий смак, але також може бути трохи кислим. Якщо розрізати ананас, всередині ми побачимо багато жовтих шматочків. Ананас вважають дуже корисним фруктом, тому що ананас допомагає зробити зубки міцними і здоровими. Коли ми їмо ананас, у нас з'являється більше енергії і гарний настрій. Ананас також допомагає нашим кісточкам рости сильними і здоровими. Також ананас захищає наш організм від хвороб. Пропоную вам намалювати цей смачний і корисний фрукт. Такий чудовий ананас вийшов. А нам вже з вами час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!